Так. <laughs> Та що, дивіться, одрегулювали, все, зазорчик, все як книга пише, тут все ж завтра дособираємо. Но на задній мост, той, що з втулкою задньої вісі кочення, а тут же ж, що там мідяхи повно, тут ось, не знаю, буде видно вам. Емен, зубики ось. Остання путь. І в чому прикол, ось ця мідь. Чи латунь, чи бронза. Коротше. Ну тут корпусу Емен. Та коротше, дів в зборі. А ну, дядя Валера, щас. Міша, якщо ти дивишся це відео, не ображайся на мене. Я не хотів. Я те, що побачив, те й побачив. І пальчик, ну? Набитий. І он, да. Даже можна музику, знаєте, як на цьому. Сейчас, як ото. Чути? Чути. І тут чути. Коротше. Якось так. Мішань, якщо ти дивишся це відео.